Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього. От арахіса вирішив засняти коротеньке відео. Будемо збирати урожай, продовжувати. Ту частину зібрали, який був подсохший. Ну, а це пройшли у нас заморозки. Був гарний мороз, мінус три, все було біле. Тепер можна копати. В землі він не померз, я ось одного викопав ось такий от урожай. На арахісі подивимося. Зараз будемо викопувати і сушити. Ось такі от зерна. Воно видно, то о, видно. Все вже розлущується, можна тут, а він не змерз. Можна його вже викопувати і збирати урожай, рахувати, що до чого. Хоча ще тепло буде. Ну, сьогодні, наприклад, двадцять три ось градуси. Завтра теж там тепло. Ну, на наступний тиждень я дивився, мінус два передають знов, так що будемо зараз продовжувати решту копати, дивитися, який врожай, які ціни на його, на цей арахіс. Ну, дивитися, куди його продавати, що з ним робити, скільки він коштує. Так що є над чим працювати. Ну, а ви підписуйтеся на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки, я пойду по лопату, да, тачку і буду накопувати починати.